Место директора.
Я такое сказала?
Только что, да, кон- сложи, да, сложилась нездоровая, пусть пресса пишет, сложилась нездоровая конкуренция.
Я такое не сказала. Нет. Слава богу, пишет пресса. Да.
Она априори не может сложиться, потому что я врач. Я занимаюсь своей врачебной деятельностью, я занимаюсь этим достойно и хорошо, без всяких коррупционных действий. У меня есть и те вопросы, которые я подготовила для своего выступления, они касаются только работы с инвалидами. Да, эта ситуация сложилась. Возник вопрос о том, что я вызвала КРУ-аудит. Я созвонилась с другими заводами. Такие КРУ-аудиты, раз тут сидят общественные организации, и вы подняли этот вопрос. Потому что я действительно обратилась по этому вопросу к Сушкевичу. Да, я официально вам хочу на сегодняшний день сказать, что меня готовят к увольнению. Я хочу знать, за что. Если я вызвала это КРУ-аудит, пожалуйста, или анонимка, или письмо, которое пошло от меня, или жалоба. У меня нет абсолютно никаких компрометирующих данных на Игоря Васильевича или на кого-либо другого. На, на меня же, я думаю, уже составлен большой-большой список. Но это не важно, я за свои поступки, если я что-то совершила, я буду отвечать, и вас оно не должно интересовать. Кроме, раз стал такой вопрос. Кроме того, каким образом я могу конкурировать с директором? Два года назад, когда шла война за предприятие, Игорь Васильевич, поскольку мы все считали, что контрактник, он практически ни в чем не участвовал. Да. Вот прекрасный момент, когда я могла выйти к людям и сказать: люди, я хочу быть директором. Светлана Ивановна, у вас с нами был личный разговор, когда вы вывели меня в коридор и сказали: Оксана Исламовна, скажите мне честно, я должна это знать, вы хотите быть директором? Что я вам ответила? Нет, Светлана Ивановна, я хочу сохранить должность своему директору. Почему встал такой вопрос? Я не хочу быть директором.
Вы можете мне в глаза смотреть, когда вы это говорите, да?
Могу, да, я смотрю вам в глаза. Вы лично меня спросили, что вы должны знать, хочу ли я быть директором.
Сколько лет вы работаете на заводе?
Я работаю двадцать лет.
Скажите, пожалуйста, до прихода Лещука какая база была на заводе?
И за двадцать лет я ни разу...
Вы считаете, вспомните, когда вы работали в тандеме.
Какая? Нет. Мы сейчас не говорим о Лещуке. Лещук очень многое сделал для...
Давайте о работе.
Да, давайте так.
Давайте о работе.
Сделают.
Да, Лещук очень много сделал.
Давайте о работе. Я готова с вами идти в суд, если я вас обидела.
Я не собираюсь с вами вообще идти в суд.
Дами, я вас перепрошую, можна я вас перерву?
Да.
Це ви мене вибачаєте, це що, ми тут Санта-Барбару
Я в шоке, если честно.
Я тоже в шоке о,
дивимося, чи що?
Девочки, если
о
Так,
подраться, выйдите в
конкуренции.
Світлана Івановна, ви чиновник високого рівня.
коридор.
Ви робите такі заяви, ну для чого це робите?
Я перепрошую. Я слухаю далі. Я просто хочу, щоб ви повернулися до проблеми, які є.
Палки плюсом свойства. А ми по проблему говоримо, навіщо нам ваші відносини, хто кому що сказав?
Ні, я хочу, щоб два керівника говорили, як і медицина, і директор.
Кому що должен вопрос.
Да мы не для этого пришли сюда. Вы уже меня обвинили, что я принимаю какое-то участие здесь.
Послухайте, Світлана Івановна.
Я вам ничего такого не сказала.
Світлана, почекай, чекай.
Слава богу, ведется запись.
Світлана Івановна, давайте так. У нас є відповідні е, запитання до директора.
Ничего. Я вообще не заинтересована в конфликте никогда с ни с кем.
Директор ваш обвинил.
Світлана, давайте так.
Да.
Якщо будуть запитання до вас, ми вам запитаємо.
Так.
У нас є відповідні запитання до директора.
Так, так.
І ми хочемо почути відповіді. Ми не хочемо зараз розбиратися, правильно красили там чи неправильно, чи туди поставили. Хочемо почути відповіді на свої запитання. Після того будуть наші пропозиції. Це дуже нормально. Це завжди так робиться.
Я теж так вважаю.
Чому нам мають розказувати про якісь там відносини, хтось хоче щось зайняти, і ви як чиновник робите такі заяви? Ну це не гарно, по-перше. По-друге, якщо ми вже зібралися тут на круглий стіл, і ми як ініціатори цього столу, то ми маємо право задати це запитання. Для чого ми сюди зібралися? Ви не хочете на це відповідати.
Крім того, не тільки, не тільки сьогодні почати, а ми з вами тепер доведемо це питання до логічного завершення. Тобто громадськість успокоїться, і я успокоюсь, і всі тоді, коли це оборудовання почне працювати.
Правильно, ми його доведемо. Правильно, правильно, але, Світлана, в мене є підозра, що на підприємстві вкрали гроші, і дуже багато.
Так? Так.
Тому ми задаємо ці запитання. Це по-перше.
Підозрами не можна приходити, треба факти.
По-друге, я сказав, в мене є підозра. Я не стверджую нічого. По-друге, в мене є підозра і дуже велика. І на тій є дуже серйозна підстава, що підприємство готується до приватизації. І повірте, Світлана Івановна, я ніколи не кажу того, чого не знаю.
Знаєте, я вам скажу більше. Сьогодні дуже багато дзвонків мені особисто було, що зробити, щоб дане підприємство роз-, роздержавити і приватизувати.
Правильно, тобто я не брешу, так?
Да? То я особисто, вплоть до дуже високих посадових осіб сказала, що цього на Хмельниччині не буде. От щоб мені це не стоїло, я знов підніму всім, всіх, кого тільки можна, і я не дам роздержавити дане підприємство до тих пір, поки всі повністю сто процентів державних підприємств не буде роздержавлено. Тобто, от, поки я буду впливати на ситуацію, може я завтра не буду директором департаменту, я не зможу впливати. Но поки в мене будуть важелі впливу, я вам чесно кажу, мене дуже важко зупинити, я, я людина дуже принципова, мене налякати дуже важко. І я ще раз кажу, да.
Світлана, ми вас не лякаємо, ми задаємо запитання директору підприємства, не вам.
Ні, ви мене не лякаєте, я просто кажу, що дійсно мова про те, що хотіл, хоч є бажання, як і не тільки це підприємство, а й багато другого, чого в Україні зробити приватним, но від мого управління, від мене особисто, буде позиція не допустити цього, я підніму знов всіх народних депутатів, всю громадськість, яку можна, для того, щоб цього не відбулося. Я вам це даю слово честі, тому що я два роки нікому не даю дане підприємство роздержавити. Жодного документа. Хто із керівників підприємства, працівників може сказати, що якийсь документ комусь дав, е, завод, що зробити хоча б якийсь крок до роздержавлення? Має такий хтось документ? Я вам чесно, для мене це діло справи, для мене діло честі.
Дозвольте
Розумієте? Так, будь ласка.
Я вибачаюсь, я вам скажу за це насчет приватизування. З моєї точки зору, то есть, мені, ка- мені кажеться, що от з вашої точки, е, де ви прийшли, да, розказуєте, Що ви хочете приватизувати.
Це працівник заводу, який теж був в АТО, в аеропорту.
Так, працював цей за...
Я хочу.
Ні, не іменно ви. Тобто є якась організація, ще щось. У мене така сама думка складається, може, я так само помиляюся, розумієте, що діло. Так само, як я знаю директора, знаю, знаю Владиславовну, як вони працювали, як вони працюють далі, як цей завод, який був, який він став, який він є. Візьміть, дру- візьміть другі заводи по Україні, е, візьміть Вінницю, візьміть, я не знаю, там, любі, Житомир, любі заводи візьміть.
За скільки він сидить?
Як люди працюють по два дня в тиждень, до Нового року, яким Новий рік треба, щоб зо- е, сім'ю кормити, так само, щоб були гроші. Як працювали ми до Нового року, до останнього дня, до тридцятого чи тридцять першого, тридцять першого, тридцятого, по-моєму. Як кожен рік працюємо, як, як директор Юрій Васильович вибиває ті гроші, їздив в Київ, то, щоб ті гроші послали сюди, щоб забезпечити тих людей, які забезпечуються в Хмельницькій області. Їздимо до кожних людей, я лічно особисто так само їжджу з працівниками. Їздимо додому, до кожного підходимо, до кожного треба підібрати, є жалость. Він дуже багатьох знає людей, яких і протезують, яких дітей, які до нього обращаються, ніколи в житті не бачу, він відказав комусь. І що він зробив для цього заводу, щоб його зробити. Мені кажеться, він наоборот хоче підтримати завод. Ті, що які проблеми то є з рекламою, то що те, що оборудовання стоїть, я таки з вами за, щоб його запустити, щоб ми далі працювали.
Почекайте. Яка реклама, при чому тут?
Але ж обвиняти те, що хтось хоче приватизувати,
Що, Олеж, ну давайте так. От.